Вітаю усіх в себе на каналі і подивіться, яка в мене краса в коліжанки під будинком. Це так цвіте пальма. Сьогодні неділя і в мене завжди, як по плану, щось скоренько, швиденько, щоб дуже не заморочуватися. Хочу вам показати невеличкий швидкий рецепт, може комусь стане в пригоді, тому що в неділю хочеться віддихнути і завжди хочеться щось таке зготувати. Це навіть можна кинути у морозилку, як я кажу, на заготовку. Була в магазині і знайшла ось такий вже готовий, готовий фарш. Я цей фарш, це курячий фарш, я цей фарш купила, до нього хліба ніякого не додавала, тільки додала сиру парміджана і три яйця. Це все гарно перемішала, дала спеції, дала сіль до смаку, дала перчик і ще такі маю спеції до курки. Я їх теж дала. І все це замісила в такий рулетик. Отже, нарізала різні овочі, які знайшлися вдома, і закрутила це все в рулет і будемо запікати. Такий рецептик побачила на одному каналі, думаю, треба спробувати. Цей рецепт можна використовувати також і з начинкою, тобто брати цей самий фарш курячий, гарно його розплескати десь на, на дошці, на столі, але щоб був целофан під низом, і щось дати для начинки. Можна дати і шинки закрутити, все, що хоче. Я захотіла просто курячий рулетик, тому що був гарні знижці, і думаю, зроблю. Це швидко, сорок п'ять хвилин і все спечеться. Отже, сьогодні в неділя, останній день жари в нас передають, все, з вівторка вже передають дощик. Нарешті, нарешті, повірте, вже не можу, не можу дочекатися осінніх гарних прохолодних вечорів, тому що обіцяють нам осінь теплу, сонячну і, скажімо так, помірно суху. Чи буде воно так, не знаю, але насолоджуюся вже останнім літнім днем, так можна сказати, тому що італійці вважають за календар двадцять перший день. Тобто, якщо сьогодні, наприклад, двадцять перше вересня, ось такі приправи беру, <clears throat> значить, <clears throat> вибачте, починається осінь з двадцять першого вересня, но не з першого, так як ми собі думаємо. Ось даю ще таку солодку паприку, даю різні приправи, кому що до смаку, і те даю. Даю трошки куркуму, бо оскільки це курка, люблю я цей смак, трошки солю, даю ще часничок.
Один-два зубчики, кому як. Кому що подобається. Сюди можна дати також і сидано. Почекайте хвилинку, подумаю, як перекласти. Е, забула, як згадаю, то потім напишу. І, і це, кажу, така смакота, тому що не хочеться ще в таку жару нічого такого їсти, а отаке щось запечене, і воно вже разом з гарніром, бо я кажу, це є повністю готова страва. Абсолютно. Кабачки, морква, бараболя, цибулька – це суперовий гарнір. Просто суперовий. Не треба вже нічого ні докришувати, ні робити різні салати. Ну, кому що подобається. Хоче ще окремо якийсь салатик, можна зробити і салат. Потім ще пізніше вам покажу також іще один рецептик, також швидкий. <clears throat> Бо вже, знаєте, вже понадідалися, то все, хочеться щось таке на швиденьку, як то кажуть, на швидку руку зробити, щоб дуже довго не пацькатися. Я взагалі люблю такі страви готувати з вечора, щоб мати на неділю вже готове. Але, думаю, то нічого, воно мені багато часу не краде. Овочів не бійтеся класти багато. Бачите, я його так обкладаю, е, накриваю, скажімо так, тому що я його накривати фольгою не буду в духовці. Чому? Тому що воно, коли буде припікатися, скажімо, буде пектися, овочі пускають сік, тому що тут є морква, кабачок, тим більше я вимішала це все в олії, і, звичайно, воно пустить сік. Ну і, звичайно, і рулет пустить трошки сік. Е, не досолюю більше нічого, ставлю в духовку на сорок п'ять хвилин і все. І побачите, яке воно вийде, тому що воно потім зменшиться в розмірі. Смакота, вже йде запах. От дивіться, зменшилося в розмірі і якраз все, все в норму, нічого забагато тут нема, а було з вершком. Отак-то. Так що пробуйте, це дуже швидко і смачно. Курячий рулет. Смакота. Так, ну у мене завжди олія, як завжди, екстра вирджине. Е, так само взяла будь-які овочі, ті, що у вас є вдома. І це йдуть ем, такі сосиски, вони продаються вже готові, вони дуже тоненькі і треба бути обережно, коли будете різати, це індичачі. Я їх також беру легенько ріжу, можна і не різати, це на ваш смак. Можна отак готові взяти, викласти на бляшку, обкласти овочами і будете мати фактично Даю от різні всякі приправи, і будете мати вже готову страву. Але я люблю, щоб воно було мені все перемішане, і ріжу їх такими невеликими кусочками. Тому що можна зробити до цього, потім зварити якийсь рис. Сюди бараболі не даю, даю тільки овочі. Бачите, ріжу ось так, а можна покласти і цілі. Просто викласти на бляшку, щоб вони лежали. І оці всі овочі, крім бараболі, я не хотіла вже бараболі, це я роблю собі на заготовку, потім поставлю в порційні лоточки і в морозилку. Тому що серед тижня немає коли, немає часу, а раз витягнув, все розморожене. І до нього можна окремо собі зварити будь-який, скажімо, що такий гарнір. Або бараболю, або рис, або макарончики. Тобто сюди на вашу фантазію. Можна дати ще трошки білого вина, столового. І буде такий своєрідний смак. От бачите, із цієї порції вийшло ось таких дві порції. Ну, вийшла ще третя невеличка, це мені буде на вечерю. Ось так вистигне, накрию і кидаю в морозилку. З цього лоточка це порція на двох людей, тому що можна, кажу, доварити ще якийсь гарнір, такий як рис, як бараболя, як макарони, будь-що. Смакота. Ось, наготувалася, набігалася і прийшов вечір. І прийшов вечір, і мої процедури краси, як я кажу. Хочеться трохи відпочити, тому що вроді би неділя, багато справ зробилося, а тепер приступаємо до красоти. І так, догляд за собою, як завжди, гарно змити всю косметику, тоналку, а якщо ви не маєте тоналки, також лице треба вмивати. Я вмиваю ось такою вмивачкою, яка зволожує, не пересушує шкіру. І потім, коли вже трошки підсохла, або навіть на мокру, можна накладати ось такий лосьйон. Я його беру трішки, бачите, буквально дві-три капельки. І ось так по всьому лиці. Це лосьйон Anti-Age Global, це проти зморшок, віковий, скажімо, сорок плюс. Він освіжає такий, знаєте, такий прохолодний, тому що я завжди тримаю все в холодильнику, коли жара, бо оскільки продукція натуральна, і це зволожувальний крем-маска. Я ним користуюся постійно. Я навіть беру його, отак небагато, і зранку під тональний крем, під косметику будь-яку, звичайно, обов'язково спочатку вмилася, знов цей самий лосьйон і цей самий зволожуючий крем. Тому що лице після сорока років шкіра вже такої вологи не тримає. І в першу чергу, що треба робити, це зволожувати. Це в мене на першому плані. Добре зволожена шкіра, не буде зморшок.
І ось так. Зразу все впитується. Подивіться, яка краса! В нас сьогодні такий дивний захід сонця. Захотілося вам зняти і показати. Я ще такого не бачила. Це промені нагадують, ну не знаю, як якийсь прожектор світла, який відбивається. Чи це десь за хмари так зачіплюються, заломлюються сонячні промені? Ну, захотілося вам показати ось такий незвичайний захід сонця у мене на балконі. Ну, це на протязі сорока хвилин так сідало сонечко і все більше набиралися гарні яскраві кольори. Вечір вже приближається, сім п'ятнадцять, і в нас починає вже темніти. Осінь вже на порозі. І на такій цікавій вечірній ноті з таким прекрасним заходом сонця з вами буду прощатися. Побачимося у наступних відео. Усім па-па!